Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, в зручний для вас час на зручній платформі виходить проект «Це важливо». Сьогодні, як завжди, підготували цікаву тему, тож в цій студії поговоримо про те, що цікаве саме в житті нашого міста зараз відбувається. Саме цього року День Святого Миколая в Україні вперше відзначили 6 грудня. На черзі святкування Різдва та Нового року. Які святкові заходи цього року передбачені саме в місті Запоріжжі? Ну і взагалі, як Запоріжжя святкуватиме в умовах війни? І чи не залишаться поза увагою діти пільгових категорій? Про це та інше ми сьогодні поговоримо з нашими гостями в студії. Тож радий вітати в нашій студії секретар Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки міського голови пан Анатолій Куртєв. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я, пане Юрію.
Також заступник міського голови пан Анатолій Васюк. Пан Анатолій, теж вас вітаю.
Вітаю.
І директор департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Сергій Білов. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Анатолій Валентинович, пропоную почати з цікавого і головного питання, перед тим, як перейти безпосередньо до форматів свят саме цього року. В Запоріжжі вирішили не встановлювати цьогоріч саме міську ялинку, як зазвичай це бувало раніше. Чому так вирішили? Ну і взагалі, чи планується в місті проведення саме вуличних заходів, тобто на відкритій території?
Ну, Запоріжжя прифронтове місто. І безпека громадян – це понад усе. Ми всі пам'ятаємо, що в минулому році ми також не виставляли цю ялинку, да, і дуже багато в соцмережах було питання, так встановлювати чи не встановлювати. А ми чітко розуміємо, що близькість розташування до фронту і те, що у нас дуже часті прильоти, і те, що у нас на той час не було таких хабів, які були б розташовані в укриттях, звичайно, в минулому році ми і не планували встановлювати. Але в цьому року ми розуміємо, що свято повинно бути. Свято повинно бути у дітей, а це саме головне. Тому на сьогоднішній день у нас є дві таких локації, це Незламний хаб і Незламний титан. Там все облаштовано для того, щоб можна було проводити свята. І саме там буде розташована ялинка. І там будуть проходити свята, починаючи з 6 грудня і практично до Водохрещення будуть свята проходити. І ще раз хочу сказати, прийнято рішення, що на відкритій території ялинку в місті Запоріжжя встановлювати не будуть. І всі свята будуть проходити тільки в безпекових умовах.
Тим більше ми пам'ятаємо, що саме були різні випадки, саме в місцях скупчення людей були трагічні. Ворог, країна-терорист завдав ударів, які насправді мали великі наслідки, тому ризикувати життям дорослих і тим більше дітей, а це ми розуміємо, що це дитяче свято велике, тому так зважено і приймали це рішення, я так розумію.
Так, но ми ж розуміємо, що у дітей все ж таки повинно бути свято, тому що те, що війна накладає на їхню психіку, воно ж залишиться і коли людина стане доросла. Тому наше завдання зробити так, щоб вони згадували якісь позитиви. І тому на сьогоднішній день прийнято рішення, що обов'язково свята будуть проходити саме в цих хабах і хоч трошки якось збадьорити, і щоб у них був святковий настрій.
Пане Сергію, давайте безпосередньо перейдемо до питання саме, як працює ялинка в незламному хабі. Коли відкрили саме цю ялинку, як заплановані заходи, як вони будуть проходити, ну і взагалі, хто може туди потрапити.
Так, у нас, дивіться, головна ялинка і така креативна, автентична. У нас знаходиться саме у незламному хабі у колишньому Палаці культури «Орбіта». Її ми відкрили 1 грудня, прикрашали також 1 грудня разом з діточками і зробили це разом з громадською організацією «Запорізькі берегині». Це найкращі українські майстрині, які спеціально для міста Запоріжжя, для цієї ялинки зробили своїми руками автентичні ялинкові прикраси. Подарували ці прикраси місту, ми почали це готувати, і запорізькі берегині почали це готувати ще у вересні. І 1 грудня у нас була така святкове прикрашання цієї ялинки разом з майстер-класами, разом з вітаннями дітей, разом з дітьми. Тому вже так, і у нас вже ця ялинка працює.
І щоб встигнути до Святого Миколая, я так розумію.
До речі, у кожному нашому центрі культурних послуг є ялинки. І в незламному хабі, в незламному титані є ялинки, але у орбіті це така унікальна ялинка. Нагадую, що незламний хаб у нас укриття, тому працює 24/7, тож усі запоріжці, усі бажаючі можуть прийти, сфотографуватися та наповнитися новорічною атмосферою.
Це в будь-який час, я так розумію, можна туди потрапити.
В будь-який час, в будь-який день.
А що таке креативна автентична ялинка? Як вона виглядає? Це так, щоб трошки заінтригувати тих людей, які все ж таки ще вирішують. Хоча б якщо є вдома малеча, мені здається, або просто дорослі, які шанують це свято, вже цікаво туди потрапити.
Це всі ялинкові прикраси, які є на цій ялинці, вони зроблені в українському стилі ручної роботи.
Руками майстрів, так, я розумію.
До речі, такі ж прикраси є у президента нашого, є у Залужного. Ну, тобто, це такі автентичні, круті, неповторні прикраси, які залишаться і на наступні роки у місті. Також хочу сказати, що ми використовували ті прикраси, які вже закуповувалися містом до цього, тому і локація біля Палацу культури, біля входу до незламного хабу і всередині самого незламного хабу прикрашена і тими прикрасами, світлодіодними фігурами, арками, іграшками, які у міста вже були.
Так, ми вже бачили фотографії, що ці локації вже працюють, і ось безпосередньо до закупівлі пропоную перейти. Анатолій Григорович, питання тепер до вас. Цьогорічна ялинка, Які кошти витрачались чи витрачаються взагалі на те, в якому форматі вона зараз існує, саме в незламному хабі?
Жодних коштів з місцевого бюджету на новорічні заходи не було витрачено. Це стосується як і прикрас, так і декорацій. Це все було придбано в минулому році, як сказав Сергій, до повномасштабного вторгнення. Тільки, як наголошувалося, прикраси, які були подаровані саме громадській організації «Запорізькі берегині», вони були передані до новорічних локацій. Хочу наголосити, що усі новорічні заходи, організовані містом, у закладах культури, готуються і проводяться лише силами працівників культури міста.
До речі, щоб побачити наживо можна в будь-який момент, але ж цікаво потрапити на якісь дійства. Чи, пане Сергію, вони заплановані, як вони будуть проходити у закладах культури?
Так, ну у наших центрах культурних послуг у кожному є укриття, тому в кожному центрі культурних послуг ми проводимо цілий ряд майстер-класів, новорічних флешмобів, новорічних показів. Також є у нас новорічні івенти в бібліотеках. Але, скажімо так, родзинкою цього року ми зробили новорічне дитяче шоу разом з нашими всіми закладами культури, яке називається «Різдвяний експрес». І вже почали покази цього шоу для дітей соціальної категорії, не соціально незахищеної категорії. Тому це таке шоу продовжується, шоу must go on. І кожного дня ми по 3-4 шоу показуємо і у Незламному хабі, і у Незламному Титані.
Тобто між цими двома укриттями з закладами культури це буде проходити або на тій локації, або на іншій, так?
Так, і крім цього, у нас у Палаці культури Заводський, у Хортицькому проходять також новорічні такі маленькі свята, маленькі майстер-класи, також стоять ялинки, також прикрашено, тому чекаємо і в цих районах дітей.
Анатолій Григорович, питання. Ми трошки тут поговорили, що деякі саме свята заплановані для дітей саме з родин вразливих категорій. Взагалі, якщо казати про міські служби, які беруть участь, тому що ми звикли, що на свята, особливо на такі великі свята, треба звертати увагу до будь-яких дітей і до дітей, які насправді цього потребують. Ось тут як організована робота міських служб, що заплановано, крім свят і відвідування їх, ну і як буде організовано саме їхнє привітання?
Ну, якщо взяти по структурним підрозділам виконавчого комітету Запорізької міської ради, ну, в першу чергу служба у справах дітей в рамках міської програми «Діти Запоріжжя» заплановано привітання більше 1120 дітей, які опікується саме служба. Це і солодкі подарунки, і в тому числі інтерактивний спектакль, який вже сказав Сергій. 6 грудня ми вже провели в незламному хабі з врученням подарунків і з інтерактивним спектаклем «Різдвяний круїз платформа 2024». Сюди запросили близько 110 дітей. Це діти, які з прийомних сімей, це з дитячих будинків сімейного типу, діти, які знаходяться під опікою, діти із сімей з складними життєвими обставинами. Також співпраця з Департаментом культури, Департамент сім'ї та молоді, спорту на протязі 3 днів для дітей із військовослужбовців, дітей, позбавлених з багатодітних сімей, дітей матір героїнь, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, з інвалідністю, дітей внутрішньо переміщених. Близько 300 дітей відвідали ці заходи з отриманням солодких подарунків із тою новорічною програмою, яка представлена саме в цьому році. Також до цих заходів долучився Департамент соціального захисту, відділи прийому громадян, які знаходяться в кожному районі, розпочали з 5 грудня вручення солодких подарунків для саме підопічних Департаменту соціального захисту. Це близько більше 3500 подарунків. Крім того, якщо взяти, ми наразі готуємо новорічні привітання для дітей загиблих наших сімей. Наприкінці грудня з врученням солодких подарунків, з виставами також буде цей захід проведений. Міськими територіальними центрами соціального захисту з 6 по 27 грудня організовані новорічні вистави саме у відділеннях денного стаціонару дітей з інвалідністю. Там теж вони отримують солодкі подарунки. Інші новорічні заходи, вистави. І я думаю, що у нас ще 40 сімей, дітей з 40 сімей, які знаходяться саме в цьому центрі, вони опікуються, ми теж під Новий рік ще подаруємо свята. Тобто, якщо взяти все в місті, то всі служби, які є гуманітарного спрямування, там, де перебувають на обліку діти, вони отримують як солодкі подарунки, так і новорічні привітання, гарний настрій і новорічний святковий заходи.
Анатолій Григоровичу, таке питання ще. Ну, ми звикли, що в кожного, звичайно, є своє родинне свято, де всі збираються, один одного вітають. Звикли, що можна прийти до закладу культури на якусь велику ялинку, подивитися там якусь виставу. Але ще була така традиція окрема, що саме в закладах, в міських школах, в дитячих садках теж, ну, якщо пригадувати це дитинство, теж проводили. Чи буде щось і відбуватися саме в дитячих садочках, чи в школах щось таке, чи взагалі варто про це говорити зараз, дивлячись на те, в яких умовах зараз взагалі проходить навчання? Може, онлайн ялинка якось організовується, як це може відбуватися, як ви рекомендуєте, як ви запланували?
Гарно ви помітили, дійсно, заходи будуть саме в онлайн-форматі, по віковим категоріям, з привітанням, з виставами, з новорічними заходами, але, на превеликий жаль, ми офлайн не можемо на сьогоднішній день в освітніх закладах проводити будь-які заходи. Цьому є і рішення Ради оборони, де, ну, заборонено ці заходи за певних умов. Ми не можемо на всі заклади забезпечити безпекові умови саме дітям. І тому, да, буде онлайн-формат, дистанційний формат для вікових категорій. Такі невеличкі новорічні заходи вони будуть. Я нагадаю, що і навчання у нас саме в дистанційному форматі. Але як ми, як міська влада на сьогоднішній день, ми до кінця року, я думаю, що вже більше в змозі зробити укриття і переглядати це питання вже будемо з нового року.
Тим більше навіть у дорослих є такі онлайн-вечірки ще з часів ковіду, проводять такі корпоративи, якщо там бізнес чи якась там структура має можливість так спілкуватися зі своїми працівниками. Тому, в принципі, дітям таке свято можна запланувати. Увага, до студії зайшло питання від дитячої аудиторії, тому скажу, шановні дорослі, хотів до всіх вас звернутися. Чи ви вже звикли до нового календарю? Ну і взагалі, як вам ось це ось серед своїх знайомих, друзів, малечі, чи звикли, що тепер свято Миколая 6 грудня і Різдво тепер можна святкувати, в принципі, як і вся Європа в інший день. Ваші думки з цього приводу? Чи готові ви до такого нового формату? Чи швидко ви переналаштувалися саме в колі своїх знайомих? Будь ласка, питання до всіх, як ваші думки з цього приводу?
Та я взагалі без проблем, тому що я в Америці три роки прожив, тому я вже звик святкувати за цими датами. Ну і, в принципі, як всі цивілізовані країни, як ми ж рухаємося в Європу, тому
Легко було пояснити малечі, наприклад.
Легко, але, знаєте, коли звик дитину поздоровляти 19-го, і зараз це 6-го, то ти просто...
Треба готувати два подарунки тепер.
<laughs> Треба просто заздалегідь готувати подарунок. Тому що, ну, згадуєш про це там 4-го, 3-го, що ой, вже ж Святий Миколай через 2 дні.
Анатолій Валентинович, як у вас ваші спостереження з цього
Дивіться, все, що зараз відбувається в нашій країні, це для майбутнього наших дітей. І дітям не важливо, коли воно буде 6 чи 19, тому що вони просто хочуть свята. Свята і від нас дорослих.
і уваги від нас, дорослих, так?
А як ми будемо сприймати? Да, може, десь нам і незручно, ми так звикли по-іншому, але ми все ж таки живемо заради дітей, заради майбутнього. І тому що всі європейські цінності, вони повинні бути. Тому що чим ми відрізняємося від росіян? По-перше, ми органи самоврядування, ми самі вирішуємо, як нам жити, як нам працювати, як нам, куди витрачати свої кошти. Да? Тому і потрібно європейські цінності теж залучати до країни. Тому що якщо у нас цього не буде, то навіщо зараз хлопці воюють? Навіщо тоді вони гинуть? Ми повинні змінити, в корінні змінити, починаючи зі свят і закінчуючи там шануванням і всього іншого. Тому сьогодні діти задоволені, тому що ми вже провели свята і дивилися, як діти восприйняли. Святий Миколай приходив? Да? Да, приходив. Вам подарунки приносив? Приносив. Одна дівчинка сказала, до мене не прийшов. Так я говорю, Анатолій Григорович, давайте швиденько подарунок організуємо, щоб дитина зрозуміла, що, да, що Святий Миколай приходить.
Відчула, так.
Тому це все залежить від нас, від дорослих. А те, що у нас було, все проходить. Тому живемо по-новому, святкуємо по-новому і жити будемо по-новому.
Мені, до речі, сподобався один з шаржів. Дуже ж воно було символічно, що саме 6 грудня, День Святого Миколая, День Збройних сил України, коли військовий саме на святі там тримає Святого Миколая, каже, що я тебе захищаю, щоб ти зміг привітати малечу.
Да.
Ось ці такі картинки з вітанням були, ну, масові, і було розуміння, що насправді військові якраз і боронять країну, щоб і дорослі, і діти мали можливість саме навіть в такі часи мати трошки свята в тебе серед. Чи є у вас якесь відчуття і розуміння, що ці дати важливі вони, що перенесені, чи ні?
Знаєте, мабуть, не так важливо 19 чи 6. Фактично, да, це ще один раз просто дітям надати свято. Вони не розуміють фактично ці дати, просто приділити увагу саме в той день і сказати, що всі ж під подушку лазять, да, і всі дивилися фактично ці подарунки. Що стосується Різдва, знаєте, мабуть, ще з минулого року вже ми трошки почали по-європейськи дивитися. І я гадаю, що в цьому році саме буде 25 грудня за європейським стилем, за іншими там канонами, фактично люди вже будуть саме відзначати Різдво саме 25 грудня.
Так, я пригадую, минулорічно перед новорічними святами до нашої студії завітав Фотій, теж ми говорили, що він каже, ми зібрали в неділю, коли там в церкву прийшли люди, зробили опитування, і всі насправді були ще минулого року готові саме перейти саме на такий формат дати, бути ближче до цивілізованих країн. Пане Анатолію Валентиновичу, до вас питання. Ми звикли, що зараз в ці часи до будь-яких подій приєднуються благодійні організації, волонтери, гуманітарні організації. Чи ось ці новорічні свята є виключенням, чи теж вони долучаються саме до цього?
Немає виключення. Той, хто допомагає, він і допомагає і на свята. І сьогодні, от завдяки тому, що у нас є два хаби, зараз громадські організації практично сорівнуються, хто хоче провести якісь свята для дітей. При тому, що це діти Запоріжжя, да, це діти переселенців, це діти там, соціальних сімей. Всі хочуть допомогти. Вони готують подарунки, вони готують якісь святкові події. І на сьогоднішній день цим питань взагалі немає. Люди об'єдналися і хочуть зробити дітям свята в Запоріжжі. І от приклад Білюга UA, громадська організація, в Титані проводимо сумісний захід. Там вони організували ще такий запит, листівки, потім діти надають листівки, їх запрошують, вони пишуть побажання нашим військовим. Громадська організація надає їм солодкі подарунки. Також от звернувся до нас і наш відомий бізнесмен Черняк. Він теж надає там 1000 подарунків для дітей військових. Наші друзі, пан Матюхін, теж він готовий надати подарунки для дітей. Тобто на сьогоднішній день всі об'єднані. Зараз всі, знаєте, разом і в радості, і в горі. Тому, слава Богу, що є справжні патріоти, справжні запоріжці, які допомагають і роблять не тільки будні, але й свята.
Хочу повернутися, саме на цьому тижні була ще визначна дата, це День волонтера. І насправді ось так періодично, коли були якісь профільні свята, ви відзначали від себе людей, які там максимально в будь-якій професії, будь-якій структурі себе проявляли саме цього року, були окремі нагороди від міської влади саме в цьому порядку. І зараз тут хочу перейти таким містком, щоб продовжити. І ось що днями була така цікава інформація, яку дуже багато обговорювали. Є всесвітньо відомий журнал, який кожного року на своїй обкладинці робить людину року. І там було багато суперечок, тому що вони викотили там якийсь свій шорт-лист людей, які вони враховували людину року, і там були дуже сумнівні, як на мене, персони. Дай Боже, що виграла американська співачка Тейлор Свіфт, мені здається. На вашу думку, до чого я все це веду? Хто для вас, дивлячись на те, що ви були знайомі цьогоріч з різними людьми різних професій, може, це якась окрема людина, вона має ім'я та прізвище, чи якийсь збиральний образ для вас людиною року, який ось зараз, ну так прийнято, раз ми до новорічних свят підходимо, робити якісь підсумку. Для кожного з вас, хто є людиною року, розумію, що може складне питання, хто готовий сказати перший, хто для нього є людиною року?
Є військовослужбовець. Я думаю, що у всіх.
Одразу вихватив, в принципі, те, що кожен про це думає, так. Військовослужбовець взагалі, просто охоронець, як ангел-охоронець нашого суспільства.
Взагалі.
Так, тут я з вами згоден, це 100%, мені здається, що так воно і є.
Ну, тут беззаперечно, перше місце буде наші Збройні сили, військовослужбовець. Там, я навіть не можу сказати, хто може друге, третє. Ну, більше всього, що, мабуть, медики, але якщо взяти всі орган місцевого самоврядування, це і освітяни, це і соцзахист, це і служба у справах дітей. От такий загальний образ, ну, от, мабуть, третє місце вони поділили, звичайно.
Добре, продовжимо. Пане Анатолію, ваша думка.
Знаєте, у мене є пост нашої запорізької художниці, да, там, де написано «Разом фронтом». І там є військові, медики, соціальні працівники, освітяни, комунальники. Це от якраз такі люди, які на сьогодні є нашими ангелами-охоронцями. І сьогодні це собирательний образ, да, такий потужний. Ну, сьогодні для мене, наприклад, вбиральниця, яка прибирає зранку, для мене вона вже герой. Вона приходить, вона робить свою справу. Я її дуже поважаю. Я поважаю любу людину, яка наближає нашу перемогу. І тому сьогодні, мабуть, обличчя Запоріжжя – це сам запоріжець або запоріжжянка.
Ну що ж, дякую. І наприкінці хотів би, пане Анатолію Валентиновичу, питання до вас вже. Взагалі, ми завжди от ставимо такі питання, як от починала нашу програму, з того, що ставити чи не ставити ялинку. На вашу думку, чи взагалі на часі проводити будь-які новорічні заходи?
Ми все робимо для дітей. Якщо дорослі можуть якось пережити це, то дитину потрібно все ж таки, щоб вона зрозуміла, що свято є. Вона повинна радіти, святкувати, в щось вірити, в Святого Миколая, в Різдво, бо це диво. І дитина, вона повинна відчувати, що є дива. Тому що коли ми проводимо свято, єдине побажання у всіх дітей, вони хором кричать «Наша перемога».
Тому те, що бажають діти, то обов'язково збудеться. Тому, а наше завдання дорослих – зробити дітям їхнє дитинство. І щоб оті відпечатки війни, щоб вони згладилися і не були в їхній пам'яті.
І щоб не було таких дітей, до яких не завітав Святий Миколай, чи не завітало новорічне свято, насправді це обов'язок будь-якого дорослого саме на ці свята. Хочу резюмувати, нагадати, що у нас є два хаби, є незламний хаб в орбіті, є хаб Титан, саме там можна відвідати ялинку або слідкувати за тими подіями, які відбуваються, коли можна прийти на якусь прем'єру свята під назвою «Новорічний експрес». Тож, дякую всім тим, хто приєднався до нашої розмови. Сьогодні говорили про те, як Запоріжжя буде зустрічати саме новорічні свята. А ми, дорослі, будемо намагатися, не дивлячись ні на що, вітати нашу малечу і один одного за підтримку, яку нам надає, і крила, які нам надає Збройні Сили України. Тож до нашої студії, хочу нагадати, сьогодні завітали Анатолій Куртєв, секретар Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Дякую, пане Анатолію.
Дякую вам теж.
Також заступник міського голови Анатолій Васюк.
Дякую.
І директор департаменту культури і туризму Запорізької міської ради пан Сергій Білов. Дякую вам, пане Сергію. Що ж, надалі продовжуємо інформувати всіх наших глядачів на цікаву теми, на те, що відбувається саме в нашому місті Запоріжжі. Продовжує працювати служба новин і всі наші авторські проекти, які вас з цим і ознайомлять. Тож тримаємось один одного і на зв'язку.